Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві готують до відкриття сквер Григорія Сковороди. Поліція встановлює обставини загибелі полтавця, якого виявили 1 грудня без ознак життя у власному помешканні. Полтавська «Ворскла» виборола Кубок України серед жіночих команд сезону 2021-22. Завтра, у день народження філософа, педагога, богослова, нашого земляка Григорія Сковороди, у Полтаві офіційно презентують сквер його імені. Заклали його на місці так званого скверу «Школа мистецтв». Як готували локацію до відкриття, як виглядає скульптура філософа і навіщо там металевий каркас, дізнавалася наша Ірина Дава.
Так у Полтаві від самого ранку готується до відкриття скульптури філософа Григорія Сковороди. У сквері біля Малої академії мистецтв встановлюють металевий каркас для міні-скульптури. Потім її мають закрити скляним кубом, говорить представник підрядної організації Іван Колінько.
Він буде виготовлений із закаленого триплексованого скла, тобто це два скла склеєні між собою. Це буде бокові частини і скляна криша. Захищати від погодних умов, там дощ, пил, вандалізм також. Зазвичай гарантія на скляні всі вироби наші – це один рік, якщо немає ніяких механічних пошкоджень, да, з боку користувачів.
Поруч із скульптурою розмістять інформаційну табличку. Комплекс оздоблять підсвіткою, говорить підрядник.
Закріплюється скульптура через ті отвори, які є у верхній частині куба. От. І потім тоді вже ми закриваємо. Буде підсвітка, ось виведені провода.
Поруч із постаментом прибирають територію, зокрема розрівнюють ґрунт.
Ну, а территорию выравниваем, чтобы был аж нормальний вид. Тоді вже, мабуть, тут буде який-то в следующем или когда там посадять якусь травичку або ще щось, ну, щоб було красиво. Всі оце, що ми є, всі працюють. 6 чоловік.
Попереду фінальне дооблаштування парку. Тут будуть стояти лави, ліхтарі, коли буде дозволено зовнішнє освітлення. Відремонтують парапетні стінки і висадять нові деревця. Щодо скульптури, то це суцільна таємниця, поки що вкрита захисною плівкою. Побачити усе можна буде вже завтра, 3 грудня, в ході урочистого відкриття скверу до 300-річчя від дня народження філософа, просвітителя-гуманіста, поета, педагога Григорія Сковороди.
Всякому городу нрав і права. Це цитата відомого філософа Григорія Сковороди, яка викарбована на новій інформаційній дошці. Сьогодні її встановили у Полтаві по вулиці, що носить його ім'я. На відкритті побувала наша знімальна група.
У Полтаві з'явилася інформаційна дошка, присвячена філософу Григорію Сковороді. Сьогодні її встановили на фасаді першого навчального корпусу аграрного університету.
Ми знаходимося на вулиці Сковороди. Тут була духовна семінарія раніше, полтавська. Хоч Григорій Савич не жив у Полтаві і не навчався, але він полтавець, тому що він з Полтавської області. І ми вирішили зробити таку скромну річ, встановити інформаційну дошку Григорію Савичу Сковороди. Не віддати дань історії і культурі нашій не можемо.
Проєктуванням дошки займався місцевий художник Андрій Науменко. Говорить, на створення цифрового варіанту у нього пішло близько 3 тижнів.
Ідей було багато, декілька варіантів розроблялося як чорнових, але потім було обрано одну і над нею потім далі продовжував працювати безпосередньо. І зараз ми бачимо кінцевий результат. Зображено сам Григорій Сковорода в більш такому сучасному стилі зображення його. Також там на задньому фоні його старий рукопис, написаний латинню.
Відкриття дошки відбулося в рамках відзначення 300-річчя від дня народження видатного філософа.
Полтавці повинні знати, на честь кого названа така вулиця, а наші дітки, наша молодь розуміти, що це за люди. Я думаю, що така ініціатива буде взагалі поцінована і набуде поширення в нашому місті, отримає підтримку. І все-таки такі саме інформаційні дошки, вони з'являться у значній кількості в нашому місті.
Створення інформаційної дошки обійшлося у близько 10 тисяч гривень добровільних внесків полтавців. Збір коштів тривав 2 місяці, розповів Олег Слизько.
До 300-річчя нашого видатного земляка, філософа-богослова Григорія Сковороди у Полтаві відбулося і нагородження переможців конкурсу соціальної реклами. З юними переможцями спілкувалася наша знімальна група.
Всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена 300-річчю від дня народження нашого земляка, філософа, богослова Григорія Сковороди, пройшла у Полтаві. До неї долучилися науковці з усієї України.
Такі потужні люди, які входять в топ-4 по даним ЮНЕСКО, скажімо так, філософів світу, про них має люди знати. Да. Кожний по-своєму розуміє там, скажімо так, писання. Там неймовірна Кількість таких речей, які будуть ще дуже-дуже довго, ну, скажімо так, актуальними.
У рамках конференції нагородили і переможців конкурсу зі створення соціальної реклами, за основу якої брали творчість Сковороди. Коли вивчали творчість нашого земляка, я цікавилася його надзвичайно філософськими роздумами про життя, про людей, тож вирішила зробити щось пов'язане з Григорієм Савичем, розповідає переможниця конкурсу у номінації «Банер» Світлана Чинакал.
Я вирішила зробити патріотичний банер, який, ну, враховуючи наші сьогоднішні події в країні, закликає всіх українців, які вимушені були поїхати з України, що треба повертатись додому. Тема банеру «Не шукай щастя за морями». Тобто щастя близько, в дрібницях, і не треба далеко бігати за ним.
Владислава Скидан, переможниця конкурсу у номінації «Відеоролик», говорить, її робота пов'язана із тим, що відбувається зараз в Україні.
Це була робота, пов'язана із подіями в Україні, які після 24 лютого происходили на нашій землі. Там у відео я додала слова Сковороди «Не шукай щастя на чужій землі». Тому що щастя в нас, на нашій землі, в нас на Україні. Це відеоролик, кадри з війни, кадри з переселенців, про життя.
Григорій Сковорода дуже актуальний у нинішніх українських реаліях, каже начальник Полтавської обласної військової адміністрації та співорганізатор заходу Дмитро Лунін.
Ми сьогодні починаємо наукову конференцію. 3 дні будемо працювати на тему Сковороди в різних шарах серед і науковців, і в культурних галузях, і бізнесових, тому що світ Сковороди, він широкоманітний. Саме головне, що ми хочемо донести, актуалізувати ті праці Григорія Савича, щоб люди зрозуміли філософію Сковороди. Ми сьогодні слухали тільки що доповідь науковців, і дійсно Сковорода, він за те, щоб за єднання. Тобто у нього філософія єднання, сила в єдності, в думці, не противоборство двох опонентів, а разом для того, щоб знайти істину, для того, щоб розвиватися, для того, щоб надавати кращу думку і кращий результат.
Наукова конференція триватиме 3 дні. Головне її завдання, за словами Дмитра Луніна, донести до широких кіл та актуалізувати праці Григорія Савича, щоб люди зрозуміли філософію Сковороди.
І до інших новин. Керівники обленерго нестимуть відповідальність за недотримання графіків відключення електроенергії. Про це заявив сьогодні міністр енергетики України Герман Галущенко. За його словами, при відключенні електроенергії обленерго має керуватися справедливим підходом, щоб усі споживачі перебували в рівних умовах. Якщо будуть встановлені факти зловживань, керівники компанії будуть нести персональну відповідальність. За інформацією міністерства, найбільше скарг надходить із Києва, Київської області, Полтави та Львова. Знайшли мертвим у квартирі. У Полтаві поліція встановлює обставини загибелі місцевого чоловіка, якого виявили без ознак життя у власному помешканні. 1 грудня близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення від жителя одного із багатоквартирних будинків Шевченківського району, що у сусідній квартирі він виявив тіло. Поруч із ним був предмет, схожий на пістолет, який передали на експертизу, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
При виїзді на місце події слідчо-оперативною групою було встановлена особа померлого. Ним виявився місцевий мешканець, 36 років. Під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
На Полтавщині цьогоріч збільшився попит на отримання посвідчень водія. Із лютого до листопада сервісний центр у Полтаві таких документів видав на 2,5 тисячі більше, ніж за такий же період торік. Чому зараз люди масово хочуть сісти за кермо та скільки коштує отримати бажані для багатьох права, дізнавалася Анна Литовченко.
Оксана Усачова – полтавка, та з родиною до повномасштабного вторгнення проживала у Харкові. Каже, піти навчатися, щоб отримати водійське посвідчення, вирішила після того, як опинилася у критичній ситуації.
Коли ми їхали по дорозі якраз там 1 березня з Харкова до Полтави, і в авто була лише одна людина, яка вміла кермувати, власне, я тоді вже зрозуміла, що треба з цим щось робити і треба навчатися самій водінню.
Цьогоріч попит на отримання водійських прав на Полтавщині зріс, каже речниця регіонального сервісного центру МВС у Полтавській області Ольга Семенко.
Це пов'язано з повномасштабною війною, тому що люди зрозуміли, що бути мобільними дуже важливо. В Полтавській області сервісні центри за цей період видали понад 30 тисяч посвідчень водія, з них понад 11 тисяч видані вперше, майже 14 тисяч – це обміняно, та майже 1800 відновлено після втрати.
Особі, яка вирішила піти навчатися водінню, треба пройти два етапи, каже інструктор з водіння Костянтин Ковшик. І додає, у середньому посвідчення водія обійдеться в 10-15 тисяч гривень.
Людина приходить, записується в автошколу, проходить теоретичний курс, Після проходження теоретичного курсу вона йде в сервісний центр, здає в сервісному центрі теоретичний іспит, і потім після цього вона записується на практичний курс в автошколу. Проходить практичний курс, і потім вона подає свою заявку, знову ж таки, на здачу практичного іспиту в сервісному центрі. Попит з початку війни дуже підвищився. Зараз, мабуть, більше все-таки дівчат, тому що з війною хлопці або на війні, або вже мають посвідчення водія.
До Полтавського сервісного центру можна звертатися з будь-якої області України.
А щоб водіям і майбутнім, і теперішнім було краще видно пішоходів у темряві, у Полтаві влаштовують майстер-класи із виготовлення світловідбивачів. У формі серця та з патріотичною кольоровою гамою діти виготовляли флікери для себе. Про це дивіться у сюжеті.
Є такого червоного кольору, є жовтого кольору, у нас світловідбиваюча стрічка, бачите?
Коли світло фар потрапляє на цю стрічку, воно його відбиває, і людину видно на дорозі. За допомогою світловідбивної стрічки виготовляють флікери – рятівники у темну пору часу, які кріпляться на одяг.
Проводимо майстер-клас з виготовлення світловідбиваючих елементів. А це потрібно для того, щоб в темну пору доби стати більш видимими на проїжджій частині. Тобто, коли дитина переходить через дорогу, вона має себе позначити, а саме світловідбиваючими елементами.
Для виготовлення світловідбивачів потрібно небагато.
Я бачу на столі ножиці, кольоровий папір, світловідбивачі і нитку.
Такого я раніше ще не майструвала, але розумію, що зараз потрібно, тому що дуже темніє рано і потрібно, щоб водії помічали мене.
Отже, ми з вами вирізали фігурки зараз фоамірану. Далі ми вирізаємо фігурки меншого розміру із світловідбиваючої стрічки і наклеюємо їх з обох боків на фоаміран.
Неважливо, якої форми чи розміру флікер, головне, щоб його добре було видно водієві. Чіпляти їх також можна на різні частини тіла. І чим більше, застерегли правоохоронці, тим краще.
А рятувальники у Диканьці витягли із колодязя кота. 2 грудня об 11:10 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Лесі Українки в СМТ Диканька кіт впав у колодязь. Один із надзвичайників, які прибули на виклик, за допомогою триноги спустився в отвір та дістав на поверхню домашнього улюбленця. Для надання допомоги залучалися співробітники 11-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Теплі пледи, ковдри, одяг та їжа тривалого зберігання. У Мокіївський старостат Чорнухинської громади прибула гуманітарна допомога для переселенців. Історія тих, хто рятувався від обстрілів та їхні потреби – все це у наступному сюжеті.
У кожному пакунку зимові ковдри, пледи, рушники, одяг, засоби гігієни та продукти тривалого зберігання. Такі набори отримали родини внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Чорнухинській територіальній громаді.
Ой, одеяло, одеяло. Велике спасибі вам. Дуже велике. Головне одеяло.
У Мокіївському старостаті нині проживає 50 родин ВПО, з них понад 20 знайшли прихисток у селі Мокіївка. Це люди з різних гарячих точок, і у кожного своя історія війни.
Внучка у нас в Маріуполі була. І її фільтрацію пройшла, і відправили в Ростов. І вона в Ростові сейчас. Без документів, без нічого.
Попри це, пані Людмила тримається оптимістично, радіє, ця допомога як промінь світла у темні часи.
Ой, хорошо як. І щось іще тут таке хороше. Ми хотіли не їхати, але ну, Бахмут у нас рядом, і страшно, в общем, ми уїхали. Приїхали, нас хорошо, люди добре прийняли, дали нам і картошки, і помідорів, і всього, всього, всього.
Отримала гуманітарку і родина із Запоріжжя.
Ми з міста Запоріжжя були вимушені виїхати півтора місяця тому, тому що, ну, стало нестерпно, в мене троє дітей, хвора мама, і ситуація була вже така нестерпна. Діти спали у підвалах, діти спали у коридорі, тому що прильоти були кожної ночі.
А як тобі тут взагалі як влаштувався?
Сподобається.
Друзів знайшов вже?
Так.
А як тебе звати?
Гліб.
Це дуже, дуже допомагає, звичайно, тому що тут треба, как би, да, їсти, оплачувати там топливо, там, всякі там потреби, але ж і вдома потрібно оплачувати за комунальні послуги.
Наступний пункт призначення – село Луговики. Тут благодійники також розпитали людей про їхні потреби та видали їм універсальні сімейні набори.
На території Луговики села Бубни переселенців було 23 чоловіки переміщених осіб. Це, тобто сім'ями жителі сільської ради надали прихисток цим людям, дали безкоштовно житло. Тобто люди платять за саму електроенергію, якщо є природній газ, за природній газ.
А за жито ніхто нічого не платить. Живуть люди в селі. Дякую громадській організації «Наша справа Полтавщина» за надану гуманітарну допомогу переселенцям.
Гуманітарна допомога, яку отримали цього дня люди від американського благодійного фонду «Джем» за сприяння Української благодійної організації «Якість життя» та фонду «Українці за кордоном». Доправили її лідери громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутати Полтавської обласної ради Лариса Босенко та Сергій Білашов. Цього ж дня наступна партія гуманітарки попрямувала до Пирятина.
У Полтаві сьогодні стартував 19-й міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно «Докудейс». Цьогоріч він проходить під назвою «Надзвичайний стан». У рамках цього фестивалю студенти з різних міст України, Норвегії та Польщі переглядають та обговорюють фільми на тему екології та прав людини. На відкритті фестивалю побувала наша знімальна група.
Ты Деда Мороз. Дедка Морозко.
У Полтаві стартував 19-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс». Студенти та викладачі Інституту культури та мистецтва Луганського національного університету дивилися фільм на екологічну тематику «І кожна річка».
Людина завжди негативно впливала на навколишнє середовище, але до ХХ століття цей вплив був локальним і не таким катастрофічним.
Документальний фільм режисерки з Чернігівщини Олесі Моргунець-Ісаєнко одночасно подивилися не тільки у Полтаві, а й в Карлівці, Гадячі, інших куточках області, 22 областях України, а також в Норвегії та Польщі. Головна ідея мандрівного фестивалю – зрозуміти, як змінювати Україну після перемоги, говорять організатори.
Це дуже цікавий фільм про те, що відбувається з нашою цією системою річковою в Україні. Ну, я вам скажу, дуже великі проблеми. І нам треба буде про них думати після того, як війна закінчиться.
Це унікальна платформа не лише для того, щоб подивитися якісне, гарне, документальне, актуальне кіно, а ще для того, щоб замислитися над тим, що з нами відбувається. Назва цьогорічного фестивалю «Надзвичайний стан». Ну, ви знаєте, ми незламні, і мені здається, що кожна локація – це буде такий пункт незламності. От сьогодні ви це побачили, коли вимкнулося світло і ми продовжували показ. Майже 20 показів у нас відбудеться, дискусії з експертами, експертками, психологами.
Серед глядачів студенти Луганського національного університету, які вивчають світ кіномистецтва.
Ми знімаємо репортаж з моїми однокурсницями, теж навчаємося операторській майстерності. І цей фільм про проблеми річок. Ну, наразі у нас дуже мало річок, які є чистими.
Доволі така обширна проблема, проблема екології саме річок.
Є над чим задуматися, і ми не тільки що саме дивилися фільми, також знімали репортаж.
До глядачів з онлайн-зверненням звернулася і режисерка картини «І кожна річка» Олеся Моргунець-Ісаєнко.
Давайте будемо сильними, будемо триматися і обов'язково переможемо і будемо щось змінювати. Слава Україні!
Фестиваль «Докудейз» триватиме протягом місяця. Загалом в його рамках у Полтаві покажуть 14 документальних фільмів. Наступний показ відбудеться 4 грудня в бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.
Полтавська «Ворскла» втретє поспіль здобула перемогу у Кубку України з футболу серед жінок. Сьогодні у фіналі, який відбувався на стадіоні «Лівий берег», зійшлися лідерки чемпіонату України – Полтавська «Ворскла» та Ковалівський «Колос», який наразі посідає четверте місце у вищій лізі. У фіналі полтавки обіграли «Колос» із рахунком 2-0.
Третє підряд наші дівчата завоюють кубок. Це дуже приємно, це перший трофей за час війни. Хотілося б звернути до дівчат Полтавок. Грайте в футбол, нам не вистачає жінок, нам не вистачає дівчат, футболісток. Грайте, займайтеся, це дуже красиво, це дуже приємно, це дуже будете знаменитими. От на сьогоднішній день наша капітан команди Яна Калініна, автор першого голу, дуже красивого. Друга гол Ірина Котяш. Зробили цю гру в першому таймі.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.